Всім привіт, любі друзі! А сьогодні ми з нашим діткам проведемо дуже цікаву ігру, яку я сам придумав. Наші дітки дуже полюбляють читати чи слухати дитячу Біблію. У нас є декілька українських і декілька англійських, і ми кожного дня всі ми читаємо Біблію. Їм дуже нравляться історії біблійні. І зараз ми будемо перевіряти, як вони знають біблійські історії. За кожну правильну відповідь буде от зелений бал, це одне бал. За частично правильний буде полбала, а за неправильний буде червоний. От такі, щось полбала, що червоний, це мінус один бал, за те, що неправильно, а плюс один бал зелений. Це буде 5 питань.
Зелений це плюс бал.
Ні, плюс один. 5 питань. Ой, з Ветхого Завета і 5 з Нового Завета. Ну все, готові? Я буду розказувати історію, вам треба на якомусь місці, там, де щось я неправильно розказую, находить, каже стоп і каже правильну відповідь. Хто правильну відповідь скаже, то вам сразу один бал. Хто скаже неправильно, то буде червоний бал, от червона карточка, а хто скаже частично справить мене, то буде от полбала.
Як це частично?
Частично щось скаже, але ж може скаже неправильно, але ж от не до кінця. Значить так. Починаємо з Ветхого Завета. От, за перше місце буде таке шоколадка, а той, хто от поощрительний приз, буде конфетка на палиці. І так, починаємо. Вначале Бог сотворив небо і землю, не було людей, і перших людей Бог создав от, ну, дядька Адама, і його дружину создав Марію.
Ні, ні, Єва.
Правильно, Марія, Аміка один бал заробила. Правильно.
А я?
А? А ти не справ, а Міка перший, той, що перший справляє. Далі історія буде про от, великий корабль. А потім був один чоловік, його звали Мойсей, і Бог йому повелів зробити, от, построїть ковчег.
Ні.
А що? Що, яка була помилка? Аміка може.
Ной. Ной.
Правильно, двоє одновременно сказали. Значить так, будемо по балу. Аміка, ви? Добре. І потім буде історія про... Наступна буде про одного дядька, його дуже були велика сила, його звали Самсон, і в нього дуже великі були ногті на пальцях. І він сказав...
Ні, дуже великі були волоси.
Правильно. Емік правильно ответил, Емік прав. Так, ще два по старому заповіту. А ще був один пророк, його звали Єлисей. І в кінці житті його от забрав Бог на огненній колісниці наверх.
Ні.
А кого забрав?
Ілію.
Ой, молодець. А мені як це не знав, да, то є сложно, бо це вже складніше, складніше, з легкого до складніше, складнішого. Правильно? І останнє питання буде про Коротко про одного великана, який був із стана філістимлянського от войска, він хотів от сражатися проти ізраїльтян. І серед ізраїльтян не було ні одного крепкого, такого сильного от, ну, солдата, то що осмелився боротися проти того великана. Того великана звали Голіаф. І до його вийшов Саул, і Саул хотів победити Голіафа. І Саул сказав, от що...
Ні, Давид.
Давид?
Да.
Правильно, Емік. Опять правильно. Вообще, ще один екстра вопрос, що саме це добре. І Давид сказав: о, Голіаф хоче напасти на моїх овечок. І от прийшов Голіаф, хотів украсти одну овечку.
Ні, не овечку одну.
А чого? А кого?
Сокола.
А що, правильно? А він хотів напасти на ізраїльтян. Значить, частично, значить, Еміку частично, а це голова. Це по Новому Завету. Так, по Новому Завету. Колись була от така тьотя Марія, і їй ангел прийшов і сказав, що їй родиться от синочок, і його назвуть Ісус.
Да.
Да. І у її був от чоловік, його звали Давид.
Ні, Йосиф.
Аміка перша. От, а потім, от, як Ісусик народився, от, то мудреці побачили далеко-далеко над Віфлеємом таке ярке-ярке сонечко. І вони йшли...
Ні, сонечко, зірку.
Правильно. Аміка, а чого це ти не знаєш, кроме вже ще три запитання. Потім, як Ісус вже вирос, він розказував притчу. Один раз про те, як загубилось осля. У одного пастуха було от 100...
Ні, овечка одна.
Правильно! А ще одне було от чудо Ісус зробив. От Ісус проповідував, 5000 народа, і не було їжі. І одного хлопчика тільки було от п'ять хлібів і дві колбаски. І от Ісус взяв, помолився.
Ні, не дві ковбаски, а дві рибки.
Правильно! То, що в мене вже нема зелених, тобі два по полбала за це. І останнє запитання.
Ні, я так поразу, що це одиниця.
Да, то одиниць, бо то два по полбала. І останній вопрос. От, що один раз Ісус ішов по дорозі, і його хотів дуже побачити інший от дядько, але ж він був маленьким ростом. І той дядько заліз на високу, високу башню.
Ні, дерево.
Як того дядька звали?
Закхей.
Правильно! Молодці! Ніхто не зробив червону, а ніхто ніякого хитруна не поймався мого. А так що ми вам всім бажаємо читати чаще дитячу Біблію, бо дуже багато тут інтересних, ну, історій, це настоящий твердий фундамент для нашого життя, для наших діток. А всім вами прощаємося, і що ми їм скажемо?
Бувайте!
Бувайте! Біблію чаще читайте і изучайте!